Пане Дмитре, з минулого тижня ми почули інформацію від достовірних джерел про те, що росіянам дали ще одну вже вкотре команду вийти до кінця року, поточного року, на адмінкордони Донецької області. Я так розумію, що там, як завжди, за ціною вони не постоять, тому що вони не рахують найдешевший ресурс, тобто людей. Тим не менше, щодо перспектив того, як вони можуть рухатися нашими фронтами, їхнього наступу, про який вони багато говорять, чи є тут е, справді ознаки, які вказують, що їм може щось вдатися?
Ну, давайте почнемо, власне, з цієї резонансної дати. Поставлені чергові дедлайни. До тридцять першого грудня росіяни начебто мають зайняти Авдіївку, подарувати, зробити подарунок Путіну до Нового року. Ну і, відповідно, <clears throat> просунутися на території Донецької області, контрольованої зе ес у. Так от, цим перевіреним джерелам я хотів би сказати, що це черговий, ледь не десятий дедлайн, який начебто підтверджений. Я нагадаю, в березні <clears throat> двадцять третього року перевірене джерело в особі очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданова повідомляв про те, що є дедлайн для російських військ щодо окупації Донецької області, всієї території. Наразі зе ес у контролює п'ятдесят відсотків території Донецької області. Підтвердився дедлайн перевіреного джерела? Ні. Потім повідомлялося дев'яте травня. Ну точно вони захоплять цю територію Донецької області. Підтвердилося? Ні. сьоме жовтня, ви пам'ятаєте, на день народження російського диктатора, які були е, а, прогнози? Все буде щось страшне. Щось відбулося, крім успішних дій Збройних сил України в моменті проведення успішного характеру контрнаступу на Запорізькому і Бахмутському напрямку. Тому цим е, перевіреним джерелам я би радив би зайнятися функціоналом, а не публічними заявами, які жодним чином не відповідають дійсності. Причому, на жаль, це не перший випадок, коли заяви ГУРМОУ спростовуються самим же ГУРМОУ. Оце, про це варто говорити, але менше з тим. Давайте говорити про те, що наразі на лінії бойового зіткнення <clears throat> знов-таки інформація перевірених джерел про те, що росіяни зосередили всі зусилля на Авдіївському напрямку, абсолютно не відповідає дійсності. Росіяни одночасно атакують по всій ділянці Україно-російського фронту протяжністю тисячу кілометрів. Якщо подивитися останні повідомлення Генштабу зе ес у, різка активізація протистояння на Мар'їнському напрямку до п'ятнадцяти боєзіткнень, відповідно Куп'янсько-Лиманському, де зосереджено до ста двадцяти тисяч особового складу. Крім того, окупанти намагаються повернути втрачені позиції і в районі Бахмута, в районі Кліщіївки. Менше з тим, незважаючи на всі зусилля російських окупантів, ми наразі маємо тактичні успіхи в районі Андріївки, це Бахмутський напрямок. І, відповідно, частковий успіх маємо в районі Вербове, це Токмацький напрямок, Запорізька область. Тобто, знов-таки, ті дедлайни і прогнози поінформованих джерел про те, що Авдіївка є ключовим напрямком російських військ, абсолютно не відповідає дійсності. Тим більше, за останню добу на Авдіївському напрямку було зафіксовано Генштабом З С У лише три боєзіткнення, і тактичних успіхів росіян немає.
Я би, знаєте, все ж таки тут тільки поточнила, коли ми з вами говоримо, пане Дмитре, про якісь дати, от ви перераховували, які були. Там же була історія не то, що вони точно вийдуть, та, а те, що їм ставили дедлайни, це згідно розвідки. Ну а далі ми вже там розуміємо, що завдяки силам оборони в них все це не вийшло. Тим не менше, пане Дмитре, в Російській Федерації, напевно, на щастя для нас не відбувається ем, великої мобілізації, про яку, до речі, теж багато хто говорив із датами, але ні, в Росії прийнято рішення, допоки не будуть проведені президентські, умовно проведені президентські вибори, в них нічого не буде відбуватися, ем, окрім тихої і прихованої мобілізації. Що зараз можна сказати з приводу того, які політичні внутрішні проблеми є в Російській Федерації? Я бачила аналітичну доповідь, зокрема вашу і ваших колег, де ви говорили про ймовірну ще й ліквідацію не тільки вагнерів, як це свого часу відбулося, а ще й умовного Ахмату, і те, що життя Рамзана Дона Кадирова зараз залежить не тільки від нирки, яка не хоче приживатися, а ще й від політичної волі Путіна. Ем, то чи справді там можуть бути певні проблеми?
Ну, по-перше, я хотів би вчергово подякувати телеканалу «Прямий». Мовиться про те, що в ефірі вашого телеканалу ми оприлюднили інформацію про те, що так звана часткова мобілізація Російської Федерації неможлива, неможлива за низкою факторів. Ба більше того, часткову мобілізацію будуть заміняти шляхом залучення так званих добровольців через приватні військові компанії, зокрема «Редут». Тиждень проходить, і британська розвідка ледь не слово в слово повторює цю інформацію. Тому я щиро дякую вашому телеканалу за можливість донесення інформації. Мовиться про те, що наразі часткової мобілізації на території Російської Федерації не буде. Бо, власне, є три джерела поповнення особового складу російських окупантів. Перше – це за рахунок місцевих мешканців окупованих територій України, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська область, де проходить тотальний характер мобілізації. Друге – це за рахунок так званих ув'язнених, яким, згідно указу Путіна, дозволено укладати прямі договори з Міністерством оборони. Третє – це за рахунок так званих приватних військових компаній на кшталт «Редута», які підпорядковані Міністерству оборони Російської Федерації.
До речі, варто говорити про те, що Пе Ве Ка «Вагнер» наразі буде включений до складу Росгвардії зі збереженням певного характеру автономії. Це знов-таки по інформованим джерелам, які повідомляли про те, що Пе Ве Ка ліквідували, він втратив свою боєздатність і такої структури взагалі немає. Є така структура, вона зберігла всю свою автономність і, відповідно, бойовий кістяк. Ну і четверте джерело поповнення е, е, особового складу – це за рахунок так званих нелегальних мігрантів, громадян е, серед азійських е, країн, яких виловлюють зараз по Росії в великій кількості. Причому варто говорити, що на території Російської Федерації за оціночними даними зосереджено від шести до десяти мільйонів незаконних мігрантів. Тому сенсу проводити часткову мобілізацію російських окупантів немає від слова взагалі.
Пане Дмитре, так, так, будь ласка, закінчіть.
Стосовно Дона Кадирова, прошу.
Ага.
Ну, стосовно Дона Кадирова, подивимося е, за подальшим розвитком подій. Знов таки хотілося б подякувати Гурмову за цікаву <clears throat> шпигунську історію з його отруєнням, е, критичним станом здоров'я, нирками і всім іншим. Як виявилося, інформація не підтвердилася, ба більше того, була спростована самим Будановим.
Хочу ще два слова про Авдіївку. Дивіться, незважаючи на те, що останніми днями від Генштабу надходить інформація про те, що там і техніка горить мало не під сотню одиниць в загальному заліку за ці останні дні, про те, що там особовий склад тисячами лягає, все одно в медіа продовжує ширитися теза про те, що Авдіївка стане другим Бахмутом. Ви, як людина, яка більше в матеріалі по цьому регіону, поясніть, чому Авдіївка не стане другим Бахмутом.
Ну, по-перше, давайте говорити про те, що Авдіївку безуспішно намагаються штурмувати дев'ять років. Правильно, Бахмут штурмували дев'ять місяців. Друге, чому б не стане другим Бахмутом? Ну, тут, скажімо так, є у людей нерозуміння того факту, що Авдіївка – це суцільне промислове місто, тобто промка, на відміну від Бахмута. І мовиться навіть не про Авдіївський коксохім. Там низка промислових підприємств, які використовуються відповідно в якості оборонних споруд Збройними силами України. Самі окупанти змушені визнати той факт, що позиції Зе Се У закатувалися в бетон з дві тисячі чотирнадцятого року. Найбільш підготовлений оборонний вузол Збройних сил України. Інше питання – є частковий успіх у окупантів щодо просування по флангах, але наразі він мінімізований героїчними зусиллями Збройних сил України.
І переможні реляції російських окупантів зійшли на нуль, і наразі більш твереза оцінка подій з приводу того, що все це перетворюється в довготривалу, знов-таки, позиційну війну. З останніх новин їм не вдалося взяти під контроль, власне, Терикон. Збройні сили України тримають там ситуацію під контролем. Інформація про те, що вони зайшли в Авдіївку і почали зачистку Авдіївського коксохіму, абсолютно не відповідає дійсності. Є, ще раз підкреслюю, частковий успіх по флангах, але не ті просування, які би говорили про те, що це оперативне оточення українського угрупування.
Вчора з вуст Путіна пролунала теза, яка потенційно може нас серйозно стосуватися. Він звертався до Північно-Атлантичного альянсу, сказавши, що це не погроза, а таке собі анонсування і попередження. Він сказав, що російські літаки, обладнані ракетами «Кінжал», відтепер на постійній основі будуть патрулювати повітряний простір над Чорним морем. Ми всі чудово знаємо, що якщо десь з аеропортів поблизу нас підіймається МіГ, який є носієм «Кінжала тридцять один К», то у нас вся країна загорається червоним, у нас повітряна тривога. Чи тепер є ризик, що ми постійно будемо знаходитися в червоній зоні в повітряній тривозі?
Колеги, ну ви самі відповіли на питання. Давайте говорити, тактико-технічні характеристики кінжалів дозволяють наносити удари не тільки з акваторії Чорного моря, правильно? Тому, відповідно, цей сигнал адресований навіть не стільки Україні, бо в повітряних силах, ну, постиснули плечима, ну, ну будете патрулювати кінжалом, чим вас, чим ви нас здивували? Інше питання, що це сигнал в першу чергу країнам НАТО. Власне, МіГ тридцять один, відповідно, кінжали можуть нести і ядерний боєзаряд. А в сукупності з заявами Путіна про те, що Російська Федерація виходить з договіру про ядерні випробування, можемо говорити про те, що це елемент військово-політичного шантажу, так званого ядерного шантажу країн Заходу і, в першу чергу, Сполучених Штатів.
Ну, подивимось, як воно все буде. Дякуємо, пане Дмитре, за думки.
Дякую вам.
Співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро СНЄГИРЬОВ був з нами цієї миті.